Ви що, співаєте? Йдете і співаєте? Я чула. Давайте, соловейки. Всім добрий ранок. Добрим людям. В нас сьогодні середа, Лічка. Проходь, будь ласка, далі. Чого ти не проїжджаєш? Ну, дякую. Поспішаємо в школу. Сьогодні короткий день в школі. Так?
А де кокос?
Я не знаю, на що ти це взяла і де ти його взяла. Хто знає. Валя. Каску не забувай одягати, Гриша вже чекає. Отже, о 12-й вже треба буде повертатись. Все, мене викликають. Гаразд. Їдь обережно, будь ласка, ми тебе наздоганятимемо. До обіду.
Мама, я третій раз.
Третій раз ти їдеш, так.
Нормально.
Нормально. І по дорозі для великів. Тільки дуже швидко не їдь, там люди стоять, щоб ні на кого не наїхати. Потихеньку. Дуже не розганяйся, де люди стоять, бо можеш когось протаранити. Сьогодні ключика не забула?
Так. Мама, нагадує ключик від Григорія.
Як це від Григорія? У Григорія є ключик?
Так.
Ага, ясно.
Мама, чому раніше не було
Це було колись моє.
А це тепер моє.
Але я з собою буду брати. Є ще десь другий, ми його знайдемо і один тобі, добре? Буде.
Ні.
Желіз він з Іспанії, так?
А друзі.
А, дуже ліс. Знаєте, що сталося? Камера перемикнулась на режим фотографування. Я це не помітила. Тож дорогою до будинку розповідала вам, розповідала щось, показувала. Доїхала вже до будинку і тільки побачила, що останні 10 хвилин – це фотографії. Ну, нехай. Розповідала про те, що... Так, зараз іду до курок, відчиню їх, хай бігають. У нас сьогодні має бути плюс 17, плюс 18 в день. Що ж, подивимось, зранку було тільки плюс 5. Привітики. Так, розповідала вам про те, що сьогодні Миколай з татом приїхали на 45 хвилин раніше. Тобто о 8 вже були на місці. Вони домовилися, що будуть о 8:45 зустрічатися біля прохідної з мадам Лопес і її дочкою. І що врешті вийшло, так бояться вони потрапити в затори, що виїжджають вчасно. І ось настільки вчасно, що 45 хвилин ще довелося чекати, перепочивати. Не знаю, до речі, чи 45 хвилин, бо вчора вони теж вчасно приїхали на півгодини раніше. А ось мадам Лопес затрималась, запізнилась. Тож вона й довше чекала. Менше з тим, розповідала про те, що ще з студентських часів, зі шкільних часів, пам'ятаю, що той, хто найближче живе до роботи, до місця навчання, той зазвичай запізнюється найбільше, <laughs> частіше. Ось, а той, хто залежить від громадського транспорту, чи взагалі від транспорту, як в нашому випадку від заторів, той приїжджає раніше. І у нас, я пам'ятаю, в університеті в Харкові ми вчилися, жили в гуртожитку на Олексіївці, це десь півгодини, 40 хвилин тролейбусом треба було їхати. Було дуже весело їхати, бо 90% пасажирів це були студенти. Завжди місця було обмаль в тих тролейбусах, ще й всі ж на пари їдуть в один і той самий час, всім треба в один і той самий, чи в найближчі кілька тролейбусів вміститися всім тим гуртожиткам. Тож було весело, але переважно не запізнювалась, вчасно приїжджала.
А були студенти, які добиралися електричкою. Ось і такі студенти їхали на годину раніше приїжджали. Завжди ще чекали, і вони ніколи не спізнювались, завжди були вчасно. Ну, в ті дні, коли вони таки приїжджали, там не хворіли або що. Ось, а ті, хто мешкав в гуртожитках або десь житло винаймав поряд з університетом, ну, в пішій, в пішохідній доступності до університету, ось вони переважно завжди запізнювалися. Таке, щось мене на ностальгію потягнуло, таке я згадала. Ну і ще Лія в мене віджала, забрала в мене ключі від свого велика, наполягла, що вони мають в неї бути, і теж собі в кишеньку маленьку нагрудну положила в куртку, тож тепер в неї ключик. Дуже сподіваюся, що вона його не загубить, ну, я їй довіряю. Все буде добре. Окей, в мене є менше 3 годин, десь 2,5 години до виходу, до повернення до школи. Є чим зайнятися. Чую, хтось там йде. Семен. Петро, мабуть, ще відстає. А, ні, чую і Петра. Хлопці в коледжі ж до 11 вчаться, не до 12. Все гаразд? Так. 4 хвилини. Не бачу, 12 градусів написано. То щось воно за відчуттями тепліше, насправді. Гарна погода. Поспішаємо. Оп. Їдемо.
Все запарковано, батьки на місці.
Ні, краще не тут, краще туди буде.
Ні, поїхали сюди, тут можна виїжджати.
А я туди дуже швидко. А я хочу тут.
Давай. Добре, об'їжджаємо. Як ви хочете. Так, учбова повітряна тривога. Дуже я не люблю цей звук. Так, Лій?
Я так само.
Так само не любиш.
Ні, я треба попробувати їздити.
Вона їде нормально, не пристав.
Ти теж, мама, треба попробувати.
Так.
Pas d'un coup. Ouais. Quand on est à côté de l'église, ça sonne, maman.
Лисичко, тримайся цієї сторони. Бо по тій стороні назустріч їдуть. Якби ця дорога була проїзна до кінця, а не тупікова, то по ній би теж їхали. Лія, не їдь по центру дороги, будь ласочка. Я тебе охороняю, щоб ти занадто далеко від мене не втікала, бо ти дуже швидка. Лія, Лія, ти куди? Стоп. Давай. Розганяйся. Молодець. Поїхали. Лія, обганяй мене. Проїжджай повз мене. Доць, загриши, давай. Наздоганяй Григорія. Але не супер швидко, добре? Пропускають, давай, поїхали.
Вау, дивись вперед, вау! Ти весела? Ти ще й співаєш? Влаштовуй звук від синю. Трохи коментарів. Тут ми сидимо разом, чекаємо початку першого уроку в Семена з математики з вчителькою онлайн. Власне, чекаємо, поки буде підключення через Zoom. Так, французькі діти прийшли на релігійний гурток в середу після обіду. Піднімаються до нас там наверх в сусідні класи, в сусідній аудиторії. Ну, там буквально через двері у Семена французька теж. Сподіваюсь, вони не заважатимуть один одному. Живемо в приміщенні католицької школи. І це майже непомітно, окрім таких серед, коли проходять заняття, збирають гурток дитячий. Тоді відчуваємо, що в школі живемо. Я поспішаю, мені потрібно до Жан-Марі, до кюре нашого. Тому що мені подзвонили з банку і попросили деякі документи переслати, дослати, донести. Так, хочуть вони підтвердження проживання нашого з адресою, з тим, що ми саме тут живемо. Ще вони хочуть якийсь документ особи, яка підписує нам цей лист. Не знаю, чи це вдасться. Зазвичай вистачало листа, коли в нас ще не було документу, договору про проживання. Ми такий лист подавали і префектуру, і скрізь, коли нас потрібно було підтвердити місце проживання, адресу. Ось. Але можна було би зараз договір надати, та він, дата там прострочена листопадом.
Тож цей лист зробити виглядає так, що мені зараз найшвидше. Пух, якщо ні, тоді будемо договір робити. Продовжувати просити, щоб зробили. Ну, в будь-якому разі це треба зробити. Бо такі ситуації будуть постійно виникати. Так, а в банку це запитую для того, щоб, нагадую, для того, щоб хлопцям зробити картки пластикові, рахунки відкрити в Креді Агріколь. Окрім того, що мені документи зробили за 10 хвилин. Копії, все розібралося. Я лист роздрукувала, емейл. Вони, щоб довго не пояснювати, що мені треба. Ось вони зрозуміли без проблем. Надали все, і мене Жан-Марі ще ось таким печивом, який він готує. Чи скоріше можна це такою вафелькою назвати. Часто таким пригощає, дуже смачно. Одну я з'їла, він каже, ще на дорожку бери. Он гуд. Все, 10 хвилин, все готово. Зараз відсканую, відправлю теж електронною поштою. І справа зроблена. Діти кажуть мені ку-ку. Привітики кажуть. А частина сидить тут. Семен. Тут Семен сидить. Так, ну і ви запитуєте, як там у Миколая проходить практика, як взагалі справи. Все непогано, все не так феєрично, можливо, щоб аж я переймалася, наскільки це ось початок для мене був доволі нервовий. Власне, як все відбувається? Їм проводять екскурсію. Я кажу їм, тому що він працює, <laughs> так би мовити, в парі з дочкою кураторки цієї практики, стажу, так це називається, стажування. Отже, вони вдвох в парі там ходять, переважно більшість часу вони просто сидять і чекають, коли в мами дівчинки буде віконечко, і вона їм приділить увагу. Але все ж їм вдається проводити ці екскурсії. Вони навіть спеціальним автобусом переміщуються по величезній території Airbus. І що Миколай, як завжди, небагатослівний, але що вдалося дізнатися? Були вони в різних ангарах, і там, де є літаки, зібрані вже, і їм розповідають інші спеціалісти, якихось запрошують до них, і їм проводять ось таку екскурсію. Насправді розповідають про моделі, про і про історію конструювання також, тому що там є щось на кшталт музею, я так розумію. Принаймні є якісь старі моделі, новіші, і ось таку інформацію їм надають. Миколаю дуже цікаво, насправді. Вчора вони їздили в якийсь ангар, в якому є літак двоповерховий, але не дозволили заходити. Він був розчарований, що не можна було походити. Розповідав мені про те, що в літаках є різні класи, перший, бізнес і так далі. Тобто вони ходили, все це розглядали. Я, наприклад, ніколи <laughs> не знаю, чи мені в житті доведеться побувати в літаку в першому класі, але от Миколай в якості екскурсії там побував. А ще вони перед цим, каже, були в ангарі, в якому був розібраний літак. Причому я уточнила, чи, можливо, це збірка, а він сказав, ні, це був літак, який прибув на діагностику. Тобто, можливо, є якісь там показники, якісь, можливо, поломки або ще щось, або якесь тестування. Але літак ось просто розібраний на частини, стоїть апаратура, спеціальні пристрої, які там діагностують всі там датчики, всі частини цього літака. І ось Миколай, власне, за цим всім спостерігає. Більшість часу вони знаходяться в офісі. Мадам Лопес працює, вона спеціалістка або менеджерка по роботі з клієнтами. Забула, яка в неї конкретно модель літака. Але я не пам'ятаю, А380, можливо, так називається. Мені сьогодні Іван казав, але я, чесно кажучи, не надто зауважила. Менше з тим. Вона працює з клієнтами, і тож особливо роботи для Миколая і для її дочки немає. Вони сидять і розглядають, читають інформацію різну, конспектують, щось записують. Ось це те, що вони роблять протягом дня. Ще хотіла зауважити, теж поцікавилась, як Іван знайшов взагалі цю практику. Виявляється, є сайт загальний французький, там, де можна шукати ось такі вакансії саме для проходження практики третьокласникам, тобто останній клас в коледжі, останній клас в середній школі, і ось там є різні пропозиції. Власне, Іван з цього загального сайту перейшов і знайшов пропозицію в Тулузі саме від Airbus.
ось це місце. Фактично була така ось можливість. Я чомусь думала, що він спеціально писав саме в компанію Airbus для того, щоб там підшукали місце, але ні, вакансія була відкрита і ми цим скористалися. Це така ось нагода, хто шукає, той знаходить.
Ну і, як обіцяла, знімаю інтригу. В попередньому влозі у кількох глядачок виникло питання, як в цю пляшку потрапляють кришечки від пластикових пляшок, пластикові кришечки. Я сказала, що колись, коли я вперше це побачила в свого батька вдома, в мене <laughs> теж виникло якийсь такий дисонанс, як це трапилось, як вони туди потрапили. Ну, особливо, коли повна пляшка, це виглядає якось магічно, <laughs> але насправді все дуже просто. Ось так тут є розріз. Ось так. Воно легко загинається і туди потрапляють кришечки такого будь-якого розміру. Мені навіть тут недостатньо було розрізу. Іван розрізав, але мені було недостатньо. Я ось просто рукою розірвала, щоб легше було туди встромляти ті кришечки. Ось так вони набираються, повну пляшку. Ну, це дуже зручно, практично, плюс саму цю пляшку теж можна відправити на переробку. Не треба якісь пакетики, якісь окремі баночки. Ось так саме ми цим і користуємось. У нас стоїть вона тут в кутку на кухні, і кожен може це зробити. Ось так. Ось такий секрет. Користуйтеся, якщо комусь потрібно так збирати кришечки.
Герої з маленьким будиночком. Я коли-небудь згадував, що равличок був, мабуть, найтихішим сусідом по дому, якого тільки можна собі уявити. Насправді він був настільки тихим, що його можна було легко не помітити, іноді навіть геть забути про нього. З Тільдою яблучне зернятко, розуміється, такого не траплялося. Ніколи. Однак бувало так, що Тільда на якусь мить втрачала свого равличка з поля зору або просто не знала достеменно, де він повзає. Так було і сьогодні.
Хатні духи, пічник. Продовжуємо. Коли хтось із домашніх вирушав у далеку дорогу, пічник піклувався про те, щоб піч була щільно затулена заслінкою. Вірили, тоді дорога буде легкою і вдалою. А коли в хаті з'являвся небіжчик, то навпаки слід було піч лишити відтуленою для легшого переходу душі померлого в інший світ. Але так вважали не всюди. Зокрема, на Рівненщині трубу заслоняли, а відчиняли вхідні двері, адже були впевнені, як душа вилетить через димар, то потрапить у пекло. І коли, якщо присмертний під час агонії терпів важкі муки, відкривали комин. Інколи навіть додатково розбирали стелю й дах, адже були переконані, що Страшний тягар гріхів лежить на цій людині, можливо, відьмацтво чи закладення душі нечистому, тож тільки так можна полегшити її відхід. Забирали заслінку і під час ритуальних поминок, вірячи, що через комин у хату потрапляють душі померлих родичів. Добра господиня всіляко дякувала пічникові за хорошу роботу і задобрювала його. А найкраще задобрювання – це чиста піч і шанування вогню. Звісно, тут ніяк не обійтися без особливих ритуальних свят. Дбайливий пічник. Одного разу в сусідніх господах топилися печі, і вилетіли з димарів іскри та й здибалися між хатами. «Здрастуйте, сестриці», – кажуть одні іскри іншим. «Як там ваша пічка, матінка, поживає?» «Погано», – відповідають іскри. «Недобре її господиня дісталася, недбайливий ледащо. В'юшка, засувка сажею забито, у трубі все сміттям засипано. І мало того, що піч не білена, так газдинька ніколи не наситить її сухим ломачем, знай норовить сирими дровцями нагодувати, сердиться пічка матінка, хоче завтра на підлогу вогню насипати <clears throat> і підпалити хату, щоб знали люди, як без поваги до печі жити.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую, що додивились цей влог до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Заходьте, як завжди, привітатися в коментарях. Якщо є запитання, то, будь ласка, пишіть, я буду по можливості на них відповідати. Готую для вас вже наступне відео, тож бережіть себе, будь ласка, перебувайте в гарному настрої, наскільки це можливо, не втрачайте надію. Все буде добре. Побачимось в наступних відео.